Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас вже 4 грудня 2023 року. Нарешті я можу сказати, що виноградний сезон 2023 року завершений. Виноградні кущі вкриті. Практично залишилось 4 кущі довкрити, але я їх довкрию вже тоді, коли насипе у нас снігу. У нас через 4 дні обіцяють там снігопади. І оці кущі два будуть засипані снігом. І там ще он трішки далі пару кущів також лози нагну і засиплю снігом. Учора після відеоролика я ще ось прикрив два кущі плівкою, під низ кинув того яду і від мишей, і прикрив плівкою. Так що якось так. В цьому році виноградні кущі прикриті по-різному, три вкриття. І тунельне вкриття, вкриття снігом, вкриття землею. Подивимось, як воно буде, друзі, якось так. А ці ось два кущі, які я вам казав, ще також що не довкриті. Лози нагнуться також і засиплю снігом. Вчора ось на цій стороні також прикривав землею, відкопав землю. Сьогодні вже у нас морозець такий доволі непоганий. На ніч на сьогодні обіцяють мінус 7, може навіть буде й більше. Зранку було там 4-5. Із 4 на 5 перевалювало. Ну а зараз морозчик бере більший. Вітерець на вулиці. Коротше, одним словом, похолодало. Якось так. Друзі, хочу сказати таку тему, що всі виноградні кущі витримують практично 24 градуси морозу. І ще така тема, що от можна виноградні кущі не вкривати, але все-таки бувають такі моменти, що в нас зимою буває до мінус 29. І от в один такий поганий рік, як то кажуть, ми можемо втратити все, що наростили, все, що маємо на протязі, вибачаюсь, того року, якого працювали. Тобто можемо втратити все, одним словом. Хоча, друзі, до речі, ось у мене кущик Благовеста, і у мого брата такий самий сорт винограду є. Хочу сказати, що він, друзі, у тому році був у нього не вкритий і витримав 27 градусів морозу. І в цьому році дав доволі непоганий результат. Урожайність була прям дуже-дуже файна. Якось так.
Ну, будемо дивитись, воно якби експериментувати, а так, ну, також якби ще поки що не можу до цього звикнути, щоб поставити такий експеримент. Немає такої підпори хорошої, але будемо дивитись. Якщо дасть Бог буде все нормально, дасть Бог життя, на наступний рік, можливо, все-таки в мене вийде зробити те, що думаю. Якщо вийде, то, можливо, якусь частину виноградника не буду вкривати. Подивимось, як воно буде. І зроблю висновки, які сорти дійсно потрібно вкривати, які не потрібно вкривати. Це також буде файний експеримент. Тому що якщо не експериментувати, то ми не зможемо зрозуміти, що і як у нашій місцевості. Якось так, друзі. Така картина. Ну що, буду закінчувати такий відеоогляд невеличкий. Сьогодні у нас, я ж кажу, 4 грудня, морозець дебеленький вже такий фатає. Ну, зима. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, у ваші домівки, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Щиро дякую всім тим, хто боронить нас і нашу неньку Україну. Повертайтеся живими і неушкодженими у свої домівки, до своїх сімей. Щиро дякую вам за все. Будьте здорові. І хочу сказати, що якщо б не ви, то не було б нас. Якось так. Ну що, друзі, з вами був Толян. До побачення. Ще побачимось.